Всім доброго дня! Ось така красуня є в нас на продажі. Це Kia e-Niro 2019 року. Пробіг даного автомобіля 120 тисяч. Це максимальна комплектація, 64 кВт батарея. Зараз пройдемося прибором по фарбі, покажу весь автомобіль, також всередині, як він виглядає. Ось така красуня, він розмитнена, сертифікована, оригінальний пробіг, будь-яка перевірка. Ціна даного автомобіля 16 700. Кого цікавить, телефонуйте. Отож, гарного перегляду. Ось такий автомобіль. Гарний колір, темно-сірий. Обійдемо автомобіль по кругу. Автомобіль не має ні царапин, ні вм'ятин. Автомобіль як дзеркало. У нас ззаді стоїть літня резина нова 24-го року. Передня в нас резина 19-го року, це рідна ще, але досить в гарному стані. Ось така Kia e-Niro 2019 року, максимальні комплектації. У нас йде вже датчики мертвих зон, безключовий доступ, пам'ять сидінь, акустика JBL, 4 склопідйомника, також електросидіння. Пробіг даного автомобіля 122 тисячі. Автомобіль їхав своїм ходом з Нідерландів. У нас є підігрів сидінь, обдув сидінь, підігрів керма, автохол, електроручник, бездротова зарядка. Так виглядає автомобіль всередині. Гарно збережений, що по шкірі, що по пластику, ніяких нарікань немає. Кнопка. Сервісна присутня. У нас всі датчики та асистенти присутні. Перейдемо на задній ряд сидінь. У нас підігрів задніх сидінь. Ось так виглядають задній ряд сидінь.
Ось так виглядає багажник автомобіля. По пластику ніяких царапин немає. По погрузці також як виглядає сам бампер. У нас присутні дві зарядки, одна від 220, друга від швидкісної зарядки. Піна компресор, аптечка, все присутнє. Парктроніки задні, камера заднього огляду. Також у нас є передні парктроніки, максимальні фари, які автоматично переключають дальнє світло. Пройдемося автомобіль по лакофарбовому покриттю. Капот у нас він йде алюмінієвий 96, 127, 108, погано приклав, 102, 102, 110. Переднє ліве крило 81, 105, 115, двері 130, 140, 133, 125, 114, 114, 115. Задні ліві двері 176, 171, 171, 159, 159, 150, 150, 168. У нас оці двері були підфарбовані. Маємо зверху не підфарбовувалося, тільки фарбувалася задня дверка. Ось пройом. Його також 59, 65, 55, 63, 63, 70, 75, 86, 75, 48, 53, 59. Арка вся в оригіналі. Задня ліва арка також у нас тільки йде підфарбовування.
Задніх дверей. Йдемо. Задня кришка багажника. У нас також вона алюмінієва, 75, 88, 84, 62, 69. Заднє праве крило 83, 96, 96, 115, 107, дах 107, 108, 113. Двері 102, 112, 121, 121. А в нас на тих дверях було 170. Ви самі можете знати, який там слой покладено. Напевно, був перелак. Передня дверка. Переднє праве крило. Отож, у нас тільки є перекрас задньої лівої дверки. Зараз покажу, як виглядає автомобіль під капотом. Ось так виглядає автомобіль під капотом. У нас тепловий присутній. Також антифриз чистий, гарний. Шумів в підшипниках немає, бо якби були, їх би замінив. Ось вам він-код. У нас погодка космос, вітер сильний, але автомобіль хочу зазняти. Ось такий коротенький огляд був даного автомобіля. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Також є в наявності Hyundai Kona 2019 року з пробігом 79 тисяч. І Kia e-Niro 2020 рік, рестайлова модель. Отож, кого цікавить, телефонуйте, підписуйтеся на YouTube, TikTok канал. Всім дякую за увагу. До побачення.